Сьогодні хочу розповісти про цікаву і корисну програму про рингтони відомих брендових телефонів. Отже, натискуємо, запускається програма і бачимо відомі марки телефонів, де можете також побачити їхні рингтони. Отже, бачимо iPhone, є Samsung, Nokia, L G, Nokia, L G, H T C, Motorola, а також SONY, ну і ще є обрані рингтони. Отже, дивимося iPhone, рингтони для iPhone. Бачимо iPhone шість ес, п'ять ес, п'ять, а також чотири ес. Ну, давайте оберемо шість ес. Отже, бачимо добірочку рингтонів. Що можна зробити? Можна поставити оцінку рейтингу кожного рингтона, а також прослухати, завантажити, додати до обраних, а також виставити оцінку. Ну, подивимось ось цей. Програма цікава і що саме головне, якщо вам подобається рингтон певної марки телефонів, ви можете в цій програмі знайти. Отже, бачимо, є топ рингтонів, які завантажували інші користувачі. А є також топ найбільших, найвищих оцінок, які ставили тим чи іншим рингтоном теж інші користувачі цієї програми. Отже, повертаємося назад. Наприклад, рингтони від телефонів Nokia. Бачимо Nokia Lumia десять двадцять. Ну, послухаємо, що тут пропонується. Добавимо до улюблених і поставимо оцінку. Ну, давайте поставимо п'ять. Наприклад, повернемося до головної сторінки програми. Ну, подивимося Sony, Sony рингтони від телефонів SONY. Xperia зет три. Ну, послухаємо, що ж тут є. Бачимо ще поділ у програмі. Є рингтони, є повідомлення, а є можна поставити рингтони на дзвінки. Ну, це вже рингтони. Інтернет трошки слабенький, тому завантажується довше.
Давайте виберемо щось із рингтонів телефонів від SONY. Xperia T. Що ж тут є? Так, на головному вікні є також опція завантажити. Є рингтони, які вже завантажені в телефоні. Також є опція до тих рингтонів, які ви обрали, зробили вибраними, обраними, і також рингтони, які ви, яким ви поставили оцінки. Повертається у нас на Play Market. На жаль, ця опція є трошечки глючною, але все інше вельми, вельми добре працює. І, наприклад, як для мене цікаво почути ті чи інші рингтони, які є у телефонах відомих фірм. Вже я обрав декілька рингтонів, поставив для свого, для свого смартфона. Я вам скажу, що програма корисна, цікава і, що найголовніше, що вона дозволяє ці рингтони завантажити для, на телефон. А це, я думаю, найголовніше, тому що є багато програм, які, на жаль, не завантажують, а лише дозволяють прослуховувати.